Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні приготуємо дуже смачну, пухкеньку, ароматну пасочку за рецептом Дарії Цвек. Це класичний рецепт паски на жовтках. Рецепт взятий із книги «Солодке печиво» і називається «Баба Святкова». Справді дуже вдалий та смачний рецепт, перевірений часом. Вітаю вас із великодніми святами. Нехай Боже благословення зійде на нашу землю і пошле нам мир, ласку і добро у кожну домівку. Розпочнемо з приготування опари, щоб активувати наші дріжджі та перевірити їхню активність. До теплого, але не гарячого молока кришимо дріжджі, додаємо 1 столову ложку цукру та 3 столові ложки борошна від загальної кількості. Добре перемішуємо за допомогою вінчика, щоб дріжджі розчинилися. В оригінальному рецепті автор додає більше дріжджів, так як на той час дріжджі були менш активні. Зверху опару накриваємо харчовою плівкою чи рушничком та залишаємо в теплому місці на хвилин 15-20. Опара повинна збільшитися вдвічі. В окремій мисці приготуємо здобу. Для цього нам потрібно 10 жовтків, до них додаємо пів чайної ложки солі, 1 пакетик ванільного цукру, має він 18 грам, та решту цукру. Все добре перетираємо за допомогою вінчика. На цьому етапі можна додати цедру з одного апельсина чи лимона. Тоді вливаємо розтоплене, але не гаряче масло. Масло повинно бути жирністю не менше, ніж 82%. Перемішуємо до однорідності і бачимо, що наша опара вже чудово підійшла. Тепер можемо замішувати тісто. У велику миску, де будемо замішувати тісто, переливаємо опару, додаємо здобу та все добре перемішуємо. Усі продукти для приготування паски повинні бути кімнатної температури, свіжі та якісні. Буває таке, що паска тріскає. Однією з причин може бути зависока температура в духовці, так як верх паски вже схопився, а тісто ще продовжує рости. Тому важливо дати паскам достатньо підійти у формах. У два прийоми додаємо просіяне борошно, його потрібно рівно 1 кг. Для приготування паски раджу обирати борошно з високим вмістом білка.
Ну і, напевно, самий найважчий етап приготування паски, так як тісто потрібно вимісити щонайменше 40 хвилин. Спершу тісто буде неоднорідне, буде липнути до рук, але після того, як ми його добре вимісимо, воно стане однорідне, гладеньке та буде триматися купи. Також для зручності можна змастити руки олією, щоб було легше вимішувати. Ось так виглядає тісто за 10 хвилин вимішування. Бачимо, що воно вже змінюється, стає більш еластичне, гладеньке та вже не так липне до рук. Ну і, звичайно, тісто можна вимішувати в кухонній машині. На середній швидкості це займе приблизно 10-15 хвилин. На цьому етапі минуло 35 хвилин. Вже, чесно, руки трохи болять. Тепер можна додати родзинки чи цукати. Я їх злегка присипала борошном, щоб вони рівномірно розподілилися далі в пасці. Попередньо родзинки я промила гарячою водою та добре висушила паперовими рушничками, а цукати я порізала на менші шматочки. Ось таке гладеньке, жовтеньке тісто повинно вийти. Ми його добре вимісили, і пасочки будуть дуже смачні. Миску та тісто я змащую олією без запаху, прикриваю зверху харчовою плівкою чи рушничком та залишаю в теплому місці щонайменше на 2 години. Тісто повинно збільшитися в об'ємі у 2-3 рази. Ось так чудово піднялося наше тісто. Руки змащуємо олією та обминаємо. Відщипуємо невеликий шматочок тіста та формуємо гладеньку кулю. Руки у мене змащені олією. Викладаємо у формочки та злегка притискаємо. Випікати пасочки я буду у паперових формах. Розміри форм я залишу в описі під відео. Слідкуємо, щоб зверху не було родзинок чи цукат, так як вони будуть рвати тісто та можуть пригоріти під час випікання. Заповнюємо форми тістом не більше, ніж на 1/3. В середньому виходить 8 пасочок середнього розміру. Сформовані пасочки залишаємо підходити у теплому місці ще приблизно на 1 годину, прикривши харчовою плівкою чи рушничком. Зверху пасочки змащуємо яйцем, збитим виделкою або яєчним жовтком, до нього додати трошки можна молока чи води. А якщо ви будете пасочки зверху декорувати глазур'ю, можна залишити так, як є, і нічим не змащувати. Випікаємо пасочки при температурі 165 градусів приблизно 1 годину.
Точного часу випікання немає, все залежатиме і від вашої духовки, і від розміру форми. Тому потрібно орієнтуватися на свою духовку, а готовність перевіряти на сухість паличкою. Вона при виході повинна залишитись сухою, без залишків тіста. Готові паски виймаємо з духовки та охолоджуємо на решітці. Ось такі неймовірно ароматні, жовтенькі, смачні та дуже пухкі пасочки виходять за цим рецептом. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!